Середа, тринадцяте квітня, час новин на нашому каналі. Найголовніше цього дня у викладі наших журналістів. Вітаю. У Стрию на пожежі загинули двоє чоловіків, один у лікарні. Пожежа виникла в квартирі житлового будинку на першому поверсі на вулиці Гайдамацькій у Стрию. Один із загиблих – двадцятип'ятирічний безробітний. Особу другого загиблого встановлюють. У лікарні опинився п'ятдесятисемирічний господар квартири, який у важкому стані перебуває в реанімаційному відділенні Стрийської районної лікарні. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем власника квартири при курінні, повідомляє прес-служба Головного управління ем ен ес у Львівській області. З першого квітня, як відомо, розпочався весняний призов до лав Збройних сил України. Цьогоріч йому підлягають і сто п'ятдесят юнаків зі Стрия. двадцять із них мають служити у президентському полку, решта – традиційних видах Збройних сил. Сьогодні у Стрийському об'єднаному міському військовому комісаріаті відбулися проводи перших новобранців. З подробицями наші кореспонденти.
Нас мало, але ми в тільняшках. Це відомий вислів якнайкраще відповідає сьогоднішній події. Їх новобранців було сьогодні лише дев'ять, зате проводжаючим місць не вистачало. Разом із батьками, родичами, близькими і друзями проводжав до Львова без п'яти хвилин десантників напутнім словом і сам військовий комісар Олег Сабінський.
Сьогодні йде команда в аеромобільні війська. Це еліта Збройних сил. Десантники, будемо так казати. Всі знають, що хто такі десантники. От. Кожному з вас видадуть парашут, кожному з вас навчать пригати з цього парашута, рукопашному бою і іншим. Не всім е, <clears throat> дається така честь служити в таких військах.
Після численних побажань Божого благословення в добру путь і спільної молитви найхвилюючіший момент був уже біля автобуса. Останні обійми, сльози стримувані і нестримні, і до Львова. Що їх там чекає?
Збройні сили живуть, процвітають, мають нормальний е, життєвий статус, є що їсти, є де спати, проходить бойова підготовка в частинах, е, мобілізаційні навчання проходять частини. Тому то, що розказують люди, що там нема що їсти, нема що пити, е, голодні солдати ходять, це все є неправда.
Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Криза на Львівщині, мільйонерів у нашій області стало менше. На одинадцяте квітня шістнадцять мешканців регіону задекларували дохід більше одного мільйона гривень. Про це УНІАН повідомили у прес-службі Де Пе А у Львівській області. Всього громадянами подано більше шістнадцяти тисяч декларацій. Громадянами, які у дві тисячі десятому році одержали доходи, подано більше п'яти тисяч декларацій, в тому числі двісті тридцять дев'ять, які одержали іноземні доходи, чотириста п'ятдесят про доходи, одержані від здавання в найм житла.
Близько трьохсот громадян задекларували інвестиційні доходи. Трохи менше подали громадяни, які одержали дохід від продажу нерухомого майна. Також шістнадцять декларацій подано громадянами, які задекларували дохід більше одного мільйона гривень. Нагадаємо, минулого року у Львівській області було зареєстровано сорок сім мільйонерів. Танці, співи та вірші – все, чим попри навчання займаються студенти. Сьогодні свої таланти вкотре розкрили перед викладачами та журі вихованці Вищого професійного художнього училища. Чим дивували, знає Люба Яворська.
Директор художнього училища тішиться своїми вихованцями, адже щоразу студенти проявляють свою кмітливість і талант не лише образотворчий, але й співочий, театральний і танцювальний.
Діти розкуті, діти творчі, діти піднімають ті пласти української творчості, музики, хорового співу, саме глибин нашої історії, тому то мені завжди приємно. Хто, як не ми, збережемо це для наших наступних поколінь. Я щасливий від того, що лунає українська пісня, що лунає українська мова, і цьому всьому ми вчимо наших дітей.
Розпочав звіт учнівський хор піснею про рідний край. Далі свої хореографічні вміння демонстрували дівчата у танці «Лісова пісня». Хвилину сміху подарувала Оксана Кундаревич. Студентка розповіла гумореску Ігоря Борщика.
Вчора були танці, чужі кавалери, два на іномарці, троє на ровері. Мені пощастило, одного зірвав. Повозив на рамі, підводив до хати.
Виступ Оксани оцінили і на обласному огляді самодіяльності грамотою від імені Львівського обласного управління профтехосвіти та Львівського державного палацу естетичного виховання учнівської молоді. Сьогодні цю нагороду наприкінці концерту вручив директор закладу. Ще одна така грамота дісталася Марії Майструк. Дівчина вразила журі своєю чуттєвістю.
Сльоза так проситься на волю, а ми не можемо її спинити. За що Господь їй дав такую долю, що більш не може вже вона любити? За що текли її сльозинки, немов роса раненько рано?
На сцені актового залу художнього училища виступали учасники ка ве ка, розіграли пародію на одне із популярних ток-шоу. Окрім танців, сольних та хорових співів, виступу колективу з народними інструментами була навіть піскова анімація. Повний зал глядачів аплодував кожному виступові, адже учасники художньої самодіяльності дуже сумлінно та відповідально готувалися до концерту. Директор училища розповідає, його навчальний заклад має уже чималий досвід участі у таких конкурсах, тому з обласних оглядів його вихованці завжди привозять нагороди, адже студенти художнього училища талановиті в усьому. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Народні депутати пропонують заборонити рекламувати на телебаченні і в друкованих ЗМІ послуги володарів надприродних здібностей, а також заборонити трансляцію в прямому ефірі програм з надання окультно-містичних послуг. Таким чином, парламентарі хочуть захистити духовне, психічне, моральне і фізичне здоров'я населення. Автори документу зазначають, що сьогодні діяльність надання окультно-містичних послуг здійснюється безконтрольно, що призводить до масових зловживань, завдання тяжких психічних травм, обдурювання громадян і шахрайського вимагання грошей у населення. Кабінету міністрів пропонується розглянути питання про доцільність перебування в державному класифікаторі професій астрологи, хіроманти і ворожки у зв'язку з тим, що ці види професій не мають ані критеріїв атестації, ані навчальних програм підготовки відповідних фахівців, а потрапили в класифікатор професій випадково. І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Вдалого вам вечора. До завтра.
Ось і настав час для новин спорту. Про найцікавіші спортивні події цього дня розповім вам я, Ігор Тимків. Тато, мама і я – спортивна сім'я. Нещодавно ми вже вам розповідали про міські та районні змагання під назвою «Тато, мама і я – спортивна сім'я». А от у Сокалі пройшли обласні змагання, де взяли участь переможці районних та міських турнірів. Двома командами міста та району була представлена і Стрийщина. Загалом же на змагання з'їхалося дванадцять команд з різних районів області та п'ять команд з міст обласного підпорядкування. В підсумку внаслідок напруженої боротьби серед міст, а наше місто представляли дві сім'ї Вєтрових та Боднарів, Стрий зайняв перше місце. Друге – Новий Розділ, третє – Червоноград. Команда ж Стрийського району, яку представляли сім'ї Мадея, Нежухів та Хоча Дуліби, зайняла п'яте місце. Слід зазначити, що в особистому заліку сім'я Мадея зайняла почесне третє місце. Представники місцевої та обласної влади нагородили переможців та призерів змагань медалями, кубками, грамотами та призами, повідомляє голова осередку ветеранів спорту Стрийщини Роман Мазяк. «Динамо» спростувало чутки про перехід Ярмоленка в Мілан. У вівторок портал Goal крапка ком опублікував, що за чутками нападник київського «Динамо» і збірної України Андрій Ярмоленко підписав попередній чотирирічний контракт із Міланом. Прес-служба киян таку інформацію спростовує. На сьогоднішній момент Андрій Ярмоленко є гравцем київського «Динамо». У нього є контрактні зобов'язання перед клубом, які футболіст сумлінно виконує. Підтвердженням цих слів є той факт, що Ярмоленко разом з іншими гравцями зараз у Португалії на матчі відповіді однієї четвертої Ліги Європи проти Браги, сказав прес-аташе «Динамо» Олексій Семененко. Збірна України з хокею перемогла Угорщину. Збірна України з хокею в рамках підготовки до домашнього чемпіонату світу у дивізіоні ай бі провела товариський матч з командою Угорщини. Зустріч у Будапешті завершилась з рахунком два три на користь українців. Перший період виграли господарі. Уже на десятій хвилині рахунок був два нуль на користь наших західних сусідів. Однак за чотири хвилини до завершення першого періоду Шафаренко реалізував більшість. На сорок сьомій хвилині Доніка після пасу Караульщука зрівняв рахунок, а на початку овертайму Шафаренко закинув свою другу шайбу, яка й стала переможною для збірної України.
Нагадаю, що чемпіонат світу пройде в Києві з сімнадцятого квітня по двадцять третє квітня. Суперниками України за єдину путівку в елітний дивізіон будуть Естонія, Великобританія, Казахстан, Литва і Польща. Збірна України втратила дві позиції в рейтингу ФІФА. Національна збірна України з футболу опустилася на тридцять п'яте місце в оновленому рейтингу ФІФА, повідомляє Ліга Бізнес-Інформ. У порівнянні з минулим місяцем наша команда втратила дві позиції. Наш партнер з проведення Євро двадцять дванадцять збірна Польщі опустилася на одну позицію і займає сімдесят перше місце. У березні підопічні Юрія Калитвинцева провели один товариський матч, в якому програли збірній Італії з рахунком нуль два. У той же час більшість європейських збірних провели по два матчі кваліфікації на Євро двадцять дванадцять. У новому рейтинг-листі ФІФА лідер не змінився. На першому місці знаходиться чемпіон світу збірна Іспанії. Далі йдуть фіналісти останнього мундіалю голландці, а ось на третє місце піднялися бразильці, потіснили команди Німеччини і Аргентини. Відзначимо також, що повернення італійців в першу десятку рейтингу. Дмитренко, бій між Віталієм Кличком і мною був би поєдинком на рівних. Після перемоги нокаутом в бою з Альбертом Сосновським чемпіон Європи Олександр Дмитренко має зустрітися з Віталієм Кличком та перемогти його. Про це сам Олександр заявив у надісланому до редакції All Boxing Group прес-релізі. Після завоювання титулу чемпіона Європи і після перемоги нокаутом в бою з Сосновським я відчуваю себе сильніше, ніж будь-коли. Я готовий до боїв на вищому рівні, вважає він. Суперважка вага дозріла для змін. Настав час нового молодого покоління в королівському дивізіоні. Бій між Віталієм і мною був би поєдинком на рівних. Ми обидва родом з України, обидва пройшли радянську школу боксу. Обидва однакового зросту. Нас обох тренував і сформував Фріц Дуник, зазначив Дмитренко. І на цьому у мене все. Дякую, що були з нами. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра опади в другій половині дня. Атмосферний тиск сімсот двадцять шість міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто один відсоток. Температура повітря вночі нуль чотири градуси тепла, вдень плюс сім, плюс одинадцять. Вітер дутиме в південно-західному напрямку три-п'ять метрів за секунду.